Так, друзі, усім доброго ранку. Сьогодні відкрию для вас двадцять п'ять коробочок. Подивимося, чи взагалі вартує вони уваги і що з них випаде. Заглянемо всередину. Що тут саме цікаве, скажімо так. У нас є три танки. Так, саме цікаве, як говорять у нас Йонг Бінг. Це у нас тяжик дев'ятого рівня. Альфа у нас чотириста сорок, двісті сорок п'ять у нас ПБшки, я розумію, і триста кумулятиви. І це в нас... А... Так, це в нас два снарядика. Час між пострілами шість секунд. Запит залпу три. Ну, косовенький, да, у нас він буде. Має такий лючок, прям капець великий. Ну ладно, це таке. Так, ну, в принципі, що цікавить, Медвед, непоганий танчик. СТшка теж як фармер. Удес, прям топчик. Я його закривав на три позначки, дуже сподобався, прям фармить він непогано. сорок чотири сто також є хорошим премом. А Т шістдесят теж дуже потужна машинка. Ісу в мене немає. І новий Канк Джі Пі Зет два. Ну, не знаю, не знаю. Так, по стилях. Ну, таке. Стилі це нас не цікавить. Ось. Що цікавить нас кредити на сто. Це прям топчик. Перший раз я бачу їх в коробочках. Ось. І, в принципі, ну, вісімсот п'ятдесят тисяч завжди будуть в нагоді, скажімо так. Добренько, відкриваємо двадцять п'ять штучок, подивимося, що нам випаде. Погнали. М, непогано. сімсот п'ятдесят тисяч і резервики в нас. Це в нас одна штучка, так я розумію, так? Ну, такий собі стильок непоганий, скажімо. Так, але нам треба прем-техніку.
Так, резервики, добре. три D вісім, ну, це порожняки. сімдесят п'ять тисяч. <laughs> Так, цікаво, яка тут анімація. Так, відкрили ми сім штучок і нічого. Ну, таке. Так, три брошу. Угу. вісімдесят п'ять тисяч. Дві мінімалочки і одна е, максималочка, так? Ні? Ну, практично сімсот п'ятдесят. Так, і один мінус те, що нам не випадає тут золото. Ну, три D обвіси, ну навіщо воно? Ну, ікс три це вже краще. Резервика. І знову мінімалочка по кредитах. І знову мінімалка. Опа. Опа, опа, опа. А, та ти що? Та ти що? Що реально Йонгбінг, я офігів. Nice, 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 nice. Опачки. Ну, слухай, з п'ятнадцятої коробочки. Йонгбінг. Клас, клас, клас. Підкруточка стрімеру. Підкруточка. Ну, сьогодні, значить, буде стрім, ну що? Ну як? Ну, реально, я не вірив, що мені щось випаде.
Знову мінімалка. І опять у нас три D обвіс одинаково. Як так може бути, да? <laughs> У нього, напевно, якісь ефекти будуть феєрверків, я так розумію. Угу. Так, чотири коробочки. І знову мінімалка. Так, резервики. І знову мінімалочка. Так, ладненько. Остання в нас. Так, ну, що сказати, я, в принципі, довольний. двадцять п'ять коробочок. Йонг Бінг. Єдиний танк, який мені був цікавий. Ну, в принципі, Медвед мені ще теж би зайшов. Але, в принципі, цей самий був бажаний, скажімо так. три D обвіси, ну, це епічний вогняний кінь. Ага. Легендарний один. Ну, таке. Так, п'ять три D стилів, одинадцять днів прему, практично півтора мільйона. Ну, навчальні матеріали це таке, і резервики. На сто відсотків нам не випало. Випало десять на п'ятдесят. В принципі, прокачка техніки і екіпажик. Ну, таке. Ось. А саме цікавий апарат це в нас ось така машинка. Зробимо її основною. Де наші нові три D? Ага, ще такий якийсь випав. І якийсь такий. Так, ладно. Зараз помалюємо його швиденько.
Так, так, так. Так, катаємо один бій. Подивимося, що це в нас за звір. Ось так. А, з екіпажиком у нас. Ага, з БЗшки. Nice. Супер. Ага. А, тут не хватає одного. Угу. Два заряджаючих. Угу. Ну ладно, що, зробимо ось так. Так, інтуїція нам не потрібна. Швидкість польоту. Інтуїція. Інтуїція, інтуїція. Напевно, інтуїція точно нам не потрібна. Ось так і ось так. Так, що ми сюди поставимо? Закалочку. Ага, злетіли в нас модики. Це погано. Це погано, це погано. Зараз швиденько ми ще знімемо з когось. Так, так, так. Демонтувати, демонтувати. <clears throat> Так, а турбінка в нас на кому? Мгм. Так, ладненько поставимо, звичайно. Закалочка стаба і буде у нас турбінка. Звичайно, поставимо поки. Так, два фугасика, я думаю, хватить. Це тридцять, ну таке. Чисто залпик. Якусь бабаху. Ось. Ну що, полетіли, подивимося, що це в нас за апарат.
Ну, реально, я не вірив, що мені випаде цей танк за двадцять п'ять коробочок. Я думаю, думав, що... Ну, це самий, самий кращий танк з коробочок, скажімо так. І думав, він випаде реально остатнім. Ага, ми ще не подивились на броню його. Стоп, стоп, стоп. Ми не подивились на бронювання. Ух ти, ВНЛД. двісті. Слухай, ну ВЛДшка потужна. ВЛДшка прям... Ага, от сюди він пробивається. Тут скосики, от прям сюди. двісті шістдесят. Ну, слухай, воно ВЛД прям дуже мощно. Через куточок буде пробиватися в верхню полочку сюди. Без проблем. В клінчі сюди йому буде залітати. триста. Ну, башня потужна. Але от лючки сто шістдесят, сто шістдесят. Кути мінус вісім у нас. Кути мінус вісім, так? Угу. Ну, подивимося. Ну, в принципі, ну, лючки великі, капець. Ну, лючки прям буде залітати. І ще й два їх там. Так, записую відео прям з самого ранку, то в бій закидую довго. Так, триста в нас кумулятиви. Летять тисяча сто сімдесят. ПБшка у нас двісті сорок п'ять. тисяча сімдесят один метр летить одинаково, так? І фугасики. Ну, в принципі, непогано, воно летить все. І все одинаково. Три Йонгбінга. Башня в нас розташована спереду. Це дуже добре. Можна пікати, роз-, розводити.
Так, їде, в принципі, набирає непогано, так? З турбінкою, звичайною. О, залпик у нас три секунди. Ну, це мій фейл. Це мій фейл. Так, Т тридцять проскочив. шість секунд між пострілами. Ну, довго. Досить довго. Досить довго. Це єдиний мінус, напевно. <laughs> Не пробили ми. Не пробили. Так, ну я тут свічусь, я так поняв. Так, наші, коротше, тут вже все, да? Наші тут все. Янгбінг поліз вперед, ну він зараз відкисне.
Угу, залпик зайшов. Ну таке. Ну таке, ну таке. Бій такий собі. Ну, цікава буде машинка. <clears throat> Вечором запущу стрім, подивимося. Ось, що можу сказати за наші коробочки. Придбав я двадцять п'ять коробочок, випав мені Young Bing. Ну, в принципі. А, вирішуйте самі, купляти вам не купляти. Золото не падає. Ось. Є пару танків цікавих. Ось. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня. Підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки. І всім до зустрічі.